Президент Володимир Зеленський прибув до Анкари. Голова держави зробив перші заяви. Він розкрив плани щодо перемовин та оцінив готовність агресора Росії до діалогу. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Президент підтвердив, що спочатку проведе зустріч з президентом Ердоганом та усією широкою делегацією Туреччини. Він також висловив сподівання, що делегація США, як і України, на перемовинах також буде представлена на високому рівні. Також він висловився і щодо ставлення росіян до перемовин.
Рівень а, русських поки що мені офіційно невідомий, але із того, що ми бачимо, більше схоже на бутафорський рівень. Ми подумаємо, що будемо робити, які будуть наші кроки після розмови з президентом Ердоганом. Я думаю, у нас буде кілька годин для важливої розмови, важливих, дуже важливих рішень. Ми повинні розуміти, що за рівень російської делегації, який у них мандат, чи спроможні вони хоч щось самі а, приймати. Тому що нам всім відомо, хто в Росії приймає рішення. Передусім хочу подякувати президенту Ердогану за організацію а, зустрічі, можливість прямих перемовин. Саме такі були сигнали про прямі перемовини. Українська сторона підтвердила їх і сьогодні саме тут, в столиці, в Анкарі. Що стосується нашого рівня, делегація у нас на найвищому рівні, Міністерство закордонних справ, мій офіс, військові, наші розвідки, представники всіх розвідок, до, до речі. І для того, щоб приймати будь-які рішення, які можуть привести до очікуваного справедливого миру. Що стосується високого рівня зустрічі, ми почнемо з зустрічі з президентом Ердоганом, з усією широкою делегацією Туреччини. Ми в контакті з американською стороною, а вони, думаю, також будуть в Туреччині на високому рівні. Подивимось, але